Цікаво, що роблять взимку риби під кригою? Зараз дізнаємось. Коли верхні шари замерзають, риби опускаються на дно. Там вони майже не їдять і не рухаються. Деякі, як от карась, виживають, навіть коли вся вода замерзає повністю. Та, мабуть, найбільш загартована антарктична крижана риба. Її прозора кров завдяки спеціальним білкам не застигає навіть при температурі мінус два. Водні равлики закривають вхід до мушлі спеціальною кришкою. Вони сплять до весни у мулі або під корчами і сідають на голодну дієту до теплих днів. Жаби також заповзають у мул, практично перестають дихати. Їхнє серце б'ється дуже повільно, раз на декілька хвилин. Черепахи взимку впадають у сплячку. Вони можуть прожити під водою без дихання до кількох місяців. А якщо й дихають, то <clears throat> дуже цікавим способом: через шкіру або через попу. <laughs> Точніше, через клоаку. Раки ховаються під камінням або заповзають у мул. Їхній метаболізм майже спиняється. Деякі види раків не проти екстремально освіжитися й без шкоди для здоров'я вмерзають у лід до весни.